Місяць, не зіниця, але серце за тобою так і б'ється, але серце за тобою так і б'ється.
Привіт! Новий тренувальний день, нові кілограми на штанзі. Е, Сьогодні у нас жим по плану. Отже, двадцять кілограмів на десять. Починаємо рухати залізо, гріємось. сорок на шість, додаємо вагу, тіло вже прокидається. сімдесят на чотири, все тільки розігрівається. Вперед. дев'яносто на три, починається робота. сто десять на три, сила росте, вага росте, кожен підхід важливий, робимо. сто тридцять два з половиною кілограма, фокус, контроль і максимальна віддача. Робимо. сто п'ятдесят два з половиною кілограми. три плюс повторення. Перший виклик на сьогодні починаємо з максимальної концентрації.
сто п'ятдесят два з половиною кілограма, три плюс повторення. Другий раунд, тут уже вирішує не тільки сила, а й витривалість. Маємо робити гарно. сто п'ятдесят два з половиною кілограми. Заключний підхід. Маємо перевірити тут уже по повній наш характер. От і по-ветеранськи зробили п'ятерочку. Але характер перевірили. Відпочиваємо трішки і йдемо тренувати е, грудні. Друга частина тренування. Гарно потренуємо грудні і легенько трицепс. Закінчили основну частину нашого тренування. Гарно пожали, сподіваюсь. Може, навіть тренер гарне слово скаже. І продовжуємо другу частину нашого тренування. Потренуємо грудні, як завжди, потужно, як завжди, ударно. Розпочинаємо з розведення рук з гантелями, лежачи на лавці. Максимально розкрити грудні, відчути кожен сантиметр руху, щоб не було травм і щоб гарно потренувати саме грудні м'язи. Відчуваємо кожен сантиметр руху. Гарно розтягнули, сильно скоротили. Розтягнули і потужне скорочення. Контроль всю дистанцію.
Жим лежачи на похилій лаві в тренажері Сміта. Чотири підходи від дванадцяти до восьми повторень. Тут ми вже працюємо по максимуму над силовими і над об'ємом верх, верху грудних. Ще раз по техніці, по хвату, ніяких двохметрових хватів. Дуже швидко, як сказати, затушити світло. Не потрібно цього. Перші засічки або по ним, або палець від них дев'яносто градусів. Лікоть завжди знаходиться під грифом. Не назад, не вперед. Тому що, знову ж таки, це травми і це наше здоров'я. Якщо там один-два рази не дожав, ти можеш через тиждень, через місяць його зробити. Якщо втратимо здоров'я, ми не зможемо зробити ніколи. Тому завжди думайте, завжди бережіть себе, викладаємося, стараємося, але по максимуму обережно. Робимо дванадцять, вісім повторень, чотири підходи. По вагам. Звичайно, також буває, хочеться трошки піднажати, да? Але розуміємо, що ми завжди грудні тренуємо після основного жиму, після важкої роботи. І через день у нас знову буде тяжкий жим. Тому і гарно викластись, да? І потренуватись, але не вшататись. Ніяких відказів, ніяких відмов, тому що нам треба по-бистрому і по максимуму до наступного жиму відновитися. А часу не так багато. Йдемо далі. Тяга тросів з нижнього кросовера. Тут уже точно не про вагу, до цього моменту ми вже маємо бути налиті, залиті, як тільки можливо. Тут завдання формувати максимально гарно рельєф грудних. Чотири підходи, п'ятнадцять-дванадцять повторень. Не про вагу взагалі. Відчуваємо рух, не покидай, а саме налить і крові побільше в грудні і зробити, придати їм гарну форму. Повний контроль. Розтягнули, скоротили. Жим з гантелями на похилій лавці. Чиста силова робота, гарний об'єм. Будемо робити від дванадцяти до восьми тих же повторень, але один раз будемо робити звичайний жим, інший паралельним хватом. Тобто, якщо, наприклад, на дванадцять працюємо шість таких, шість таких, там на десять, п'ять, п'ять, на вісім, чотири, чотири. Робимо. Показую, як це буде виглядати. Звичайним опускаємо, пожали паралельним хватом. Два. Звичайний. Три. Чотири. П'ять.
Шість. І так далі. Сім. Вісім. Зведення рук метелику. чотири підходи від двадцяти до дванадцяти повторень. Тут уже зрозуміло, да, форма. Памп, памп, памп і ще раз памп. Віджимання на брусах. чотири підходи від двадцяти п'яти, тридцяти до дванадцяти-п'ятнадцяти повторень. Фінал для грудних на сьогодні. Дотискаємо грудні своєю вагою. Ну і закінчуємо сьогоднішню нашу роботу. Трішки попрацюємо з трицепсом. Тяга з верхнього блоку і за голови канатом. Раніше робив цю вправу чисто якби, ну, для забивки, да, там, трішки для форми. Подивився інтерв'ю кращого жимовика планети Івана Чупринка нашого. В нього ця вправа як базова. Я десь з півроку вже роблю її з гарною вагою і як одну із самих базових. Тому і класно, щоб саме спортсмени приходили, показували, розказували якісь свої деталі, і з цього можна формувати гарну, класну роботу. А не оце, що постійно розказують, то, то креатин, то протеїн, то там присід якийсь, як правильно, як ще щось зробити, але ніхто не виходить і не показує, як це робити на помості. Працюємо. Чотири підходи, дванадцять і вісім повторень. Трошки вид, звичайно ж, не для камери, але для трицепса не сильно тяжка робота, так, якраз плотна, гарна. А тримати його трошки важкувато, тому що гарно тягне назад. Все, на сьогодні закінчили. Робота зроблена, сто п'ятдесят два з половиною кілограми відпрацьовані, грудні відпрацьовані. Дякую, що були зі мною на тренуванні. Побачимося на наступному. Рухаємося тільки вперед. До зустрічі!